Низька самооцінка – це просто питання влади. Дивіться, в самому слові самооцінка у нас вже є підказка, як зцілити цю низьку самооцінку. Сама оцінюю. У вас є законне право, у вас є можливість прямо в цю мить самостійно себе оцінити. Не крізь очі інших, хто вас недооцінював, хто вас принижав, а хто вами не пишався, хто там недолюбив, хто був незадовільнений. Все, ви можете не дивитись на себе, на свою всю прекрасність, на свою всю магію та унікальність. Ви можете не дивитись на себе їхніми очима. Звісно, у нас є звичка оцінювати себе чужими очима крізь чужі думки. І щоб цю звичку подолати, зараз на екрані з'явиться три практики, які спробуйте робити щодня. Ну, хоча б тиждень, хоча б 10 днів поспіль робіть щодня ці коротенькі практики для того, щоб перемкнути ваш мозок, щоб натресирувати його, щоб нарешті прокралося ось це усвідомлення в ваш розум, що це ваша влада. Повертайте собі владу собою пишатися, повертайте собі здатність себе любити. Вона в вас вбудована. Я дуже хочу, щоб ви це відчули та прокинулися. Отже, практики.